Вітаю всіх вас, всіх, хто зараз дивиться проект хештег без питань. На Ютубі влада волошина. Лайк, підписка, дзвіночки. Як завжди, заклики до всіх тих, хто нас дивиться сьогодні. Говорю множині, тому що вже багато хто думаю знає. Якщо ж то познайомлю сьогодні, є з проекту хештег без питань, політичний експерт, кандидат юридичних наук Андрій Смолі. Андрій, вітаю, Слава Україні! Вітаю влади! Вітаю всіх глядачів, слухачів, героям слава! Саме Андрій Смолій сьогодні розкриватиме хештеги, які з'являтимуться на екрані. В uh, нас їх, якщо так, ну добре, не буду розкривати всі секрети. Починаємо <кій> з таким от трішки, звісно. Ну, нічого. Отже, перший хештег Андрію: він звучав з уст пана Рубіо за букву алфавіту так і почнемо. План А. Я думаю, що план А полягає в тому, щоб просто перестати стріляти. Тобто, ми ж бачимо зараз позицію Трампа, позицію його адміністрації, тих людей, власне, які сьогодні при владі у США, і їхня позиція, така, яка яку вони просувають практично кожного дня. Тобто, мир за будь-яку ціну, умовний мир, так якщо це так можна назвати, хтось це назве руський мір, хтось це назве американський чи Трампівський мір. Але мені дуже важко назвати це українським миром, тому що тут дуже скоріш за все часто не будуть враховані українські саме інтереси. Ну і ми повинні розуміти сьогодні. План А полягає в тому, що примусити Україну і умовно кажучи, примусити, нібито Росію, до того, щоб перестати стріляти принаймні на 30 днів. На мою думку, цей план є доволі проблематичний, і в принципі він геополітично є недалекосяжним. Тобто, це такий план, який дозволить Трампу написати там декілька своїх дописів, сказати, що дивіться вже не летять ракети, не летять шахеди. Я вирішив питання війни, чи як він каже конфлікту і так далі, тому подібне. Питання просто в тому, що цей план не передбачає жодних гарантій безпеки для України. Цей план не передбачає в принципі масштабної підтримки нашої держави, і цей план, на мою думку, в далекосяжній чи навіть не далекосяжній, а в короткосяжній перспективі скоріше може зіграти на руку Росії. Щодо плану інших планів, там Б, в, Г, Д, я не знаю, які там можуть бути, вони полягають в тому, що, скоріш за все, просто Путін відмовиться у відмовного плану А, відмовно тих пропозицій, які сьогодні дає Трамп Путіну. І тоді, звичайно, що вони перейдуть до плану Б від команди Трампа. А, ти, Андрій, озвучив вже цей план, до якого був А? Спершу е, озвучений паном Рубіо, а потім він зазначив про план Б. Знов ці плани, розумієш, е, так ну, чи і... <кій> як сказав пан Рубіо, аби посадити всіх за стіл перемовин. Це план Б. Ну, план Б він полягає умовну байденізацію адміністрації Трампа, тобто, коли Трамп дає більше зброї, коли Трамп вводить, скоріш за все, якісь принаймні додаткові, можливо, обмежені, не такі великі. Але санкції проти Росії е, і чекає декілька місяців, а можливо декілька років, для того, щоб Росія могла сісти за стіл перемоги. Тобто, це, скоріш за все, план Б. Але знову ж таки проблема в тому, що, скоріше за все, і доведеться переходити до плану Б. Головне питання полягає в тому, що план Б, він. Тоді в такому випадку перекреслить будь-який піар Трампа, коли він говорив про 24 години, про 48 годин, потім там про 100 днів говорили його, його колеги, так трампісти. Цей план буде полягати просто у більш довгостроковому продовженні війни в Україні, от і все. Але я тут хочу одне сказати: проблема ж не в цьому, проблема в тому, що на мою думку, я наполягаю щодо цього багато вже місяців, і поки що я не помилився. У Трампа немає жодних реальних планів щодо завершення війни в Україні. Тобто, завершення, це означає, що її завершили, що війни нема, що є гарантії безпеки. Що війна не відновиться будь-якої миті, що ми не прокинемося будь-якого ранку будь-якого нового дня і знов не почнуть стріляти, бомбити і наступати на українську територію. І ми бачимо, що в принципі, уже два місяці майже Трамп при владі, а ніякого плану, в принципі, не існує. Тобто, коли ми говоримо про А, коли ми говоримо про Б, коли ми говоримо про В, Ну, я не бачу реальних зараз перспектив того, що ці плани є взагалі у команди Трампа. Так, я, я не, не заперечу того, що Путін може через свої певні зараз е можливості чи неможливості пристати на, на якийсь план тимчасово. Але я ще раз говорю: це не вирішує ключового питання. Завершення війни і гарантій безпеки. Немає гарантії безпеки, немає завершення війни. Є тимчасова передишка, умовно кажучи, сторін до повернення війни за якийсь час тижнів, місяців, років. Кажемо так: план є просто на завтра, 18 березня. Наступний наш хештег дзвінок. От, ми не Андрій. Ну, На рахунок дзвінка, тут що я скажу, е скільки вже мав бути, скільки мало бути вже дзвінків там, чи зустріч? А може, чи... Були. Біли, були, і були білети. Може і були, може, не були, але насправді тут же ж так само про плани Трампа. Трамп фактично е щодня говорить і видає на гора нову інформацію. Спочатку мала бути розмова, коли, там, якщо говорити про таку ближню перспективу, у п'ятницю. А потім мала бути, потім мали бути на сьогодні, має бути якісь там великі події. Так. Трамп кожного, кожні декілька днів оголошує якісь великі події. Трамп кожні декілька днів, починаючи з 20 січня, говорить про якісь дзвінки, про якісь контакти і про вирішення питань. Ну от найближчими днями, найближчими тижнями війна закінчиться. Я поговорю з путіним. І так далі, і тому подібне. Та дзвінок може бути, а може його й не бути. Просто ми знаходимося в реальності постправди, в реальності, коли ми не можемо вірити жодному слову Трампа. Я особисто, от якщо перші там тижні його президентства е, ну намагався знайти якусь логіку, якусь реальність, е, намагався. Я намагався навіть вірити в якісь певні речі. Ну людина ж говорить, ну президент США, виходить, е е виходить умовно кажучи, е е і на весь світ говорить якісь речі, які просто через декілька годин не збуваються. Оце найбільша проблема. Просто не збуваються. Він говорить про те, що завтра будуть контакти між Росією та США, а, а цього всього не відбувається. Він говорить, що буде в Мюнхені зустріч між українською та американською делегаціями. А цього не відбувається. Він говорить, що на наступному декілька днів і все питання буде вирішено, а цього не відбувається. Тому моє бачення таке, я абсолютно не вірю в будь-які слова Трампа. Я абсолютно не вірю в будь-які прогнози щодо цього всього. Дзвінок може бути, а може і не бути. Він може зірвати. Питання просто в чому? Для чого, для чого Трампу і Путіну говорити? Вони для, для цього приїжджав до Москви Вітко, для того, щоб узгодити якісь певні деталі до відповідних подальших контактів. Немає, е, немає згоди Росії, немає дзвінка. Можливо, Трамп зараз піде на те, щоб е, переконати Путіна вже особисто. Але на мою думку, путіну це і треба. Путін хоче, щоб Трамп йому дзвонив, просив його, благав. Звертався і таким чином легітимізовував Росію. Тому ось цей хештег дзвінок це дорівнює хештег Путін-переможець. Тобто Путіну потрібно повертати Росію в е, всесвітній геополітичний простір за допомогою дзвінків Трампа. Е, Путін використовує його для того, щоб легітимізовувати терористичну Росію. В принципі, Сполучені Штати Америки вже її настільки легітимізували, настільки повернули. Всесвітню політику, що чесно кажучи, це, це сором, це відвертий сором. Тому тобто будь-який дзвінок до терориста, який не хоче миру. Це черговий сором для Сполучених Штатів Америки і в принципі для світового співтовариства. Терористам збирається говорити і це наш наступний хештег про території. Згодом додам ще один. Що ми говоримо про території, скоріш за все, ти маєш на увазі е, вчорашню заяву е, відкоха, так е, яка стосується і заяви Рубіо протягом минулих днів, які стосуються е, обміну обміну територій на гарантії безпеки, так. чи обміну територій на мир. Ну вони ж говорять про те, що вам потрібно щось віддати, а так, та, а, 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 а тоді тоді настане мир. І тоді будуть якісь гарантії безпеки. Дивіться, позиція перша. Території, які знаходяться зараз під контролем Росії, вони апріорі зараз знаходяться під контролем Росії. Подобається нам це чи не подобається, давайте будемо відверті. Це території, які зараз контролює Росія Все буде вона контролювати майбутнє чи не буде, це вже інше питання. Але коли ми говоримо про обмін там якимись територіями, я взагалі не розумію цих тез і цих фраз. Обмін чим? Ну, по-перше, Україна, в принципі, відмовитися юридично від території не може. Тому що, якщо Україна відмовляється від території юридичної і каже, це вже не Україна, то, по-перше, питання таке: а відмовлятися від чого? Від того, що Росія зараз контролює, чи від того, що зазначено в Конституції Росії, так? то юридичний казус абсолютно. Я не бачу тут юридичного виходу з цієї ситуації, це, це, це маячня повна. Та й загалом, якщо Україна юридично говорить про відмову територій, я просто не ж таки не розумію, на, на що натякають американці. Про що вони говорять? Вони, вони ж, вони ж не, не чітко не артикулюють питання, вони просто забалакують ситуацію. Україна, якщо повернемось, Україна відмовляється від територій своїх, це е, не те, що ляпас по, в принципі, якійсь міжнародній суб'єктності, будь-кого. Це по суті міжнародна права катастрофа. Тому що після цього протягом наступних десятків років ми станемо свідками того. Як різні країни. І різних країн будуть дотискати до того, щоб відмовлятися від тих чи інших територій спірних, неспірних. Е, е, дивіться, ну, є мапа світу. Беремо глобус, беремо карту. Там є міжнародно визнані кордони. Якісь кордони були визнані після Другої світової війни в рамках ялтинсько поздатської системи. Якісь, якісь були після розпаду Радянського Союзу. Ну, якщо йти таким шляхом, це означає, що поділ кордонів просто стане неминучим по всьому світу. Ну, мені здається, Туреччину не змусять північно кіпровідмовитися. Ну, ну це ну це, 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 це по-перше, тобто загалом. Загалом це буде означати, що Росія зрозуміє, що можна йти не те, що вже далі військовим шляхом, можна й юридичним шляхом. Я розумію, я розумію абсолютно. Да. А ще одне е, слово прозвучало з уст вже тепер Трампа, бо Робіо Відкоф ати згадував наступний хештег ЗАЕС, хоча слово звучало так: електростанції знову ж таки збираються говорити. І тут декілька пабліків навіть сьогодні від ранку. Угу. Вийшли з повідомленнями, що шанси нібито є на повернення вкрай важливої для України атомної електростанції. Ну я не знаю про що там вийшли пабліки. Мені важко сказати. Ну як загалом Росія збирає я, я на на 99,9% Переконаний, що Росія добровільно ніколи не поверне Запорізьку атомну електростанцію. Ну, я в цьому абсолютно переконаний, тому що для них це буде знову ж таки політична і будь-яка катастрофа. Єдине, що можна говорити про певну демілітаризовану зону на території ЗАЕС, так. і можливо, можливо, якщо Трамп дасть Путіну якісь такі плюшки, які він буде оцінювати, що це для нього там щось супер-пупер, можливо, на якийсь там спільний моніторинг, спільний доступ. І так далі, подібне до, до, до ЗАЕС. Тобто я таке, в принципі, розглядаю, що цілком можливо, що вони дозволять там, якийсь доступ, якісь, якусь демілітаризовану зону, можливо, буде, можливо Трамп же ж у нас такий миротворець великий. Він може сказати: дивіться, там, всі війська відійшли там, від, від ЗАЕС на 2 кілометри чи на 5 кілометрів не присутні. Тобто, ми уникаємо потенційної катастрофи. Запорізької атомної електростанції, але ж навколо всі населені пункти будуть далі окуповані Росією. ну Тобто, це це намагання Трампа і його адміністрації видати хоча б щось за якусь перемогу. От дивіться, тут от ми там, демілітаризували, тут, ми, тут люди вже не гинуть, тут у нас так, але реально. Це буде означати подальший ефективний контроль Росії над цими територіями. Свідома аудиторія сьогодні з нами, тому що в мене наш, наступний хештег, так, він так звучить: мир Путіна. Валерій Андило в коментарях до трансляції пише: Путіну не треба ні знищений Донбас з його ватниками, колаборантами. Йому треба вся Україна, Молдова, туди ж і Республіка Білорусь, причепом залітає Грузія і Вірменія. Поки що Казахів прикриває Китай. Так виглядає мир Путіна? Ну, мир Путіна полягає у впливі на, як мінімум, впливі на всю Україну і залишенні її в форматері е, руського міра. Тобто, будемо казати так, для чого Путін почав війну? Путін міг би почати цю війну і, до речі, більш успішніше, в якому-небудь 2010 чи 2014 му Путін щиро вірив, що Україна за допомогою російських політиків тут в Україні, за допомогою своїх агентів впливу, з допомогою бізнесу свого, ну, тобто, всього спектру рускомірівських лещат, буде фарватері Росії. Коли вони зрозуміли, що процеси в Україні по поверненні до російського лона незворотні, тобто до неповернення, Путін прийняв рішення про умовну війну, так СВОНИ це називають війну. Тому я, тому я не вірю в мир Путіна. Путін, ми, ми будемо казати так: навіть якщо завершиться активна фаза війни, то війна як загальний процес, а війна в 21 столітті друзі, це не лише про танки, літаки і обстріли. Війна в 21 столітті це про інформацію, це про медійний вплив, це про політичний вплив, економічний і будь-який інший. То війна гібридна, вона буде тривати далі до того моменту, поки буде існувати Росія. Тут навіть не мир Путіна, а мир Росії. У Путіна ми підставляємо будь-яку іншу фігуру, туди будь-яке інше прізвище, навіть якогось там ліберала умовного, який стане через декілька років. Таким же ж самим аналогом приблизно Путіна, тому що таке російське суспільство, і тільки так можна тривати оцю бензоколонку в купі, просто для а, мене тому я не та, Путін. тому тому, тому влади. Я не вірю в ніякий uh -huh. мир Путіна. Я вірю в те, що нам потрібно, як Ізраїлю, готуватися до десятків років протистоянь. Терористичним атакам, воєнним атакам, політичним атакам, інформаційним атакам, п воє... атакам прямої воєнної інтервенції, яка цілком вірно буде за декілька років, якщо в нас не буде реальних гарантій безпеки, все це буде. Путіну потрібна дійсно вся Україна Принаймні, принаймні більша її частина, Принаймні, Південь та Схід, Принаймні Київ, це його заповітна мета. Яку він хоче реалізувати до своєї смерті, тому давайте не будемо розхолоджуватися. Війна триває, і як бачите, до речі, війна триває в тому числі і в наших дуже далеких тилових містах. Коли Росія влаштовує терористичні акти, Росія вбиває е, наших громадян, наших активних громадян по всій території України, Росія підриває за допомогою своїх агентів. Йде за допомогою корисних ідіотів в Україні вибухівку. Згадайте Івано-Франківськ нещодавно. Тому це війна. Просто вона в різні роки буде переходити в різні фази. от і все. А, на завершення останній хештег. А, Сполучені Штати Америки, Андрій також писав в своєму телеграмі про це. Вийшли з організації. А, від, ну, відповідь багатонаціональна організація щодо відповідальності Росії за вторгнення до України і так і звучить відповідальність Росії. О, тобто, що Штати не ну як не визнають чи не хочуть нашкодити перемовинам, які ведуть, і так далі. Бо направду у всій, всіх цих з наших розмовах, аналітиці, дискусіях і так далі про. Перемовини, зустрічі в джидах, варіадах. Основне випало взагалі з поля зору: це вбиті сотні тисяч українців, мільйони українських депортованих дітей в Росію, закатованих в полоні українців, знищених доль здоров'я, ми бачимо, якими наші полонені повертаються. З російського полону і так далі. Ну, дивіться. Сполучені Штати Америки до 20 січня і Сполучені Штати Америки після 20 січня 25-го року це абсолютно інша реальність. Ми повинні просто це розуміти. Сьогодні, на жаль, влада США це не є друзі чи партнери України. От і все. Сьогоднішня влада США це є. Ну. Добре, не вороги, але принаймні нейтральна країна. Тобто, це країна, яка намагається сьогодні не країна навіть, а влада, яка тримається намагається сидіти на двох стільцях. Трамп і його оточення не бачать Росію своїм ворогом. Це найголовніше. І Трамп і його адміністрація не бачить Путіна своїм політичним, геополітичним чи воєнним опонентом. Все. А Справа навіть не в перемовинах, а справа в тому, що США сьогодні змінюється: Оце, що відбувається з, з Радіо Свобода з Голосом Америки, з закручуванням гайок, з звільненням по суті тисяч десятків тисяч працівників, з цими абсолютно безглуздими антидемократичними антилюдяними заявами, там маска. З тим, що США фактично намагаються кинути і вийти з Європи, це свідчить про те, що в них вже інші пріоритети на найближчі три з половиною роки. Навіть чотири, ми повинні розуміти, що Європа і Україна без отої парасольки фінансової, військової, будь-якої іншої, від сполучених штатів. А більше того, я думаю, що багато людей в США в адміністрації Трампа відверто симпатизують Путіна. Плюс, давайте будемо так: для цих людей головне це не принципи, не якісь певні моральні кодекси, і не міжнародне право. Головне для них головне це угоди і договорення. От сьогодні Трамп хоче. Робити договорняки з Путіним, хоче торгувати, хоче можливо ослаблювати Китай за допомогою Росії. І тут ще є найбільша проблема, якщо Трамп бачить головним геополітичним супротивником Китай, то йому потрібна Росія, йому потрібна Росія ціною. Будь-якій демократії будь-яким будь Українам, які, яку він вважає там частиною, скоріш за все, взагалі пострадянського геополітичного простору. Тому я не здивований абсолютно тому, що США більше не хоче жодної відповідальності Росії. США буде підтримувати Україну чи будь-кого іншого лише е в рамках своїх е інтересів. Трампа в рамках його бачення там угод, грошей, впливу його і так далі, і тому подібне, тому при всьому цьому, незважаючи на те, що народ сполучених штатів це є наші друзі, те, що величезна кількість все одно сенаторів, конгресменів це є наші друзі, незважаючи на те, що ми все одно вдячні Сполученим Штатам за ту підтримку політичну і фінансову яку вони надавали нам. Ми повинні просто розуміти, що на найближчий час це не є наш друг чи партнер, це є країна, яка сьогодні змінює геополітичну реальність у світі. На жаль, на жаль, і тут, як підсумок, такий печальний нашої сьогоднішньої зустрічі, Андрію, чомусь крутяться в голові слова: значить, вбивати можна, анексувати частину демократичної країни в 21 столітті можна. За версією Трампа. Ну, я так скажу наостанок що хвилинка в мене ще є, так що просто для цих людей не існує цінності людського життя. От, не існує жодної цінності. По суті, ми повернулися до реальності 20-х, 30-х, 40-х років минулого століття, коли людське життя не мало жодної цінності. Для тодішніх керманичів деяких країн, котрі хотіли розподілити свої сфери впливу. Все мільйоном менше, мільйоном більше це всього-навсього розхідний матеріал для цих покидьків, які хочуть розподіляти свій, свій вплив у світі і задовольняти свої інтереси і війти в історію як собирателі земель. От да. сьогодні Трамп, на жаль. Себе позиціонує як собиратель земель. Питання, це йому вдасться чи не вдасться, це вже інше питання. Hey. Але фактично, фактично, дійсно заперечуючи злочини терористів і російських вбивць це фактично стати на сторону на сторону власне Росії на сторону тих, хто вбивав в світовій історії мільйони людей. Так, робити не можна, і за це за це також має бути при політична відповідальність. Андрію, спасибі тобі за твій час. Дякую за те, що доєднався до моєї Ютуба. Дякую, вам Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук. Був з нами, друзі. Дякую за ваші лайки, дякую за підписку і дякую за те, що натискаєте дзвіночок аби не прогавити наступних зустрічей. таких от наповнених цікавих розмов, яка відбулася цими хвилинами. До зустрічі на тобі влада волошина Слава кожному з вас і слава Україні.